Інститут обліку і фінансів створений на базі обліково-фінансового факультету і є окремим структурним підрозділом Житомирського державного технологічного університету. Навчальний процес в інституті забезпечують 83 викладачі.
Університет і, зокрема, Інститут обліку і фінансів має майже 90% людей з науковими ступенями, докторів наук, професорів, кандидатів наук, доцентів. Ну і варто відмітити, що це в більшій мірі молоді люди, які серед свого колективу знаходять однодумців і знаходять порозуміння на предмет сучасних понять в знаннях і освіті.
Нині понад 2000 студентів як денної, так і заочної форм навчання здобувають свої знання за спеціальностями облік і аудит та фінанси і кредит.
Це спеціальності достатньо актуальні і важливі для сьогодення. Причому фахівці ми готуємо, знову ж таки, на високому рівні. Про це свідчать і ті відзиви з боку фінансово-кредитних установ, з боку суб'єктів господарювання про підготовку наших студентів, рівень підготовки.
На святковий концерт завітали і представники влади. Голова обласної ради Йосип Запаловський привітав усіх присутніх зі святом та нагородив грамотами і почесними подарунками найкращих викладачів університету.
Я хотів би привітати сьогодні і працівників університету, працівників інституту з десятиріччям, з дня створення, побажати всіляких успіхів. Хай і надалі ви працюєте успішно, щоб кадри, які ви готуєте, були витребувані в нашому суспільстві, в нашій області, в нашій державі. Зі святом вас, шановні друзі!
Випускники минулих років тепло відгукуються про свій навчальний заклад, який допоміг їм у самореалізації.
Ну, взагалі бухгалтери – це рушії тієї сили того підприємства, тому що весь осередок, який формується на підприємстві, то точніше по грошових коштах, обліковують все-таки наші бухгалтери. Зараз працюю бухгалтером на виробничому підприємстві. До цього працював також на підприємстві, яке займається автоперевезеннями. Тому бухгалтерія – це в мене в крові, отут воно в серці.
Нині Інститут обліку і фінансів активно веде міжнародну співпрацю, про що свідчать укладені договори з навчальними закладами Російської Федерації, Молдови, Чехії, Польщі, Великої Британії, Білорусі, Болгарії, Литви, Латвії, США та Японії.